Два автомобілі швидкої допомоги передала Погребищенській лікарні волонтерка Марина Ставнійчук.
Ключове питання, значить, це документи на ту машину, яка реанімаційна. Так, а це ключі від нової швидкої допомоги і документи до неї.
Спершу реанімобіль мали відправити на передову, але після перемовин з адміністрацією лікарні вирішили передати закладу. Обидва автомобілі затребувані, каже головний лікар Олег Олексієнко, бо автопарк застарілий, а послуги пацієнтам треба надавати якісні.
Слугувати для транспортування пацієнтів. Дані автомобілі будуть слугувати для транспортування пацієнтів нашої громади на вищі рівні надання медичної допомоги, зокрема на третинний рівень. Сьогодні один автомобіль, ви бачите, зовсім новий, з ношами, обладнаний відповідною апаратурою, і реанімобіль також для транспортування важких хворих на третинній рівні по потребі відповідно пацієнта. Ті автомобілі, які в нас були, вони вкрай зношені, а це дійсно така непосильна допомога на сьогоднішній момент, яка вкрай важлива.
Для хірургічного відділення також привезли матраци, хірургічні столи і безтіньові операційні лампи. Такі ж проплатили для ще однієї операційної, чекають на поставку. Наразі ремонт у хірургічному відділенні триває, каже його завідувач Віктор Куц. В одному з операційних блоків уже завершили роботи.
Ми маємо лапароскопічну стойку контовську, ми маємо на сьогоднішній день апарат для ендовазальної лазерної коагуляції вен, також вітчизняного виробництва. Ми маємо апарат для біологічного зварювання тканин, також вітчизняного виробництва, і він на сьогоднішній день дуже часто використовується в оперативних втручаннях і доволі ефективно.
Це не перша допомога волонтерів, уже передали апарат УЗД, хірургічні столи.
Ми вже привозили ліки, ми привозили ліжка, ми привозили матраси. Я не одна, також ще, коли я привозила ліжка, інші бізнесмени, члени територіальної громади допомагали з постільними комплектами, з рушниками.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.